Тімка, кажи привіт. Привіт. А ми тут вечеряємо яблучком. Да. Де яблучко? Де? А? Тімка, де тут глядачі наші? Покажи привіт. <laughs> Щось не то, да? Щось не то. У нього сьогодні дуже багато емоцій. Де, де тільки він не був. Да? І скоро буде спадки. Мама йому вирішила трохи яблучка дати. Він сьогодні пробував супчик, мандаринку і оце ще яблучко. Та переходимо вже на свій хліб. Ням-ням. Все? Давай ще трошки. Яблучко. Смачне. Смачне, так? Всім привіт! Ми тут вечеряємо яблучком.
Ти береш лівою? Лівою береш, да? Так смачніше. Ну, давай, кажи всім привіт. Привіт-привіт! Ми зайняті. Друзі, вітаю тим, хто приєдналися, вітаю на каналі. Якщо багато з вас не знає, то я така, то хочу трошки розказати. А хто знає, послухаєте. Ми проста сільська сім'я, народилися в селі, я і чоловік, і десь після того, як одружилися, на третій чи на четвертий рік ми переїхали в пригород недалеко біля Києва. Тіма буде допомагати розказувати. Прожили там Буча, Бучанський район, прожили там чотирнадцять років. Ну і почалася війна, і ми виїхали звідти. І так назад і не повернулися. Живемо зараз у селі, Одеська область, Красна Коса. Завели невеличке господарство, завели канал, та й так живемо. Якщо у вас є питання, пишіть, що вам цікаво, розкажемо. Зараз не, не кругом є світло, то будемо користуватися тим, коли є світло, тоді будемо знімати, записувати прямі ефіри. У мене є маленький помічник, який мені допомагає і знімати, і варити, їсти, і на господарство зі мною іноді йде. Влітку то взагалі кожен день ходив. Да? Одною рукою ми годуємо курочок, другою рукою годуємо козичок. Да? А як треба їх доїти, то Тімка в кроватці, в колясочці лежить. Це вже на літо буде він бігати, доганяти козичок, да? Буде допомагати.
Маємо козичок, десять таких, що доїться, а то молоді. Надіємося, що в цьому році навесні окотяться і, і ті решта, семеро у нас ще молоденьких, і вже буде дої-, будуть доїтися більше. Ти хочеш ялинку потрогати, так? Да? Мама не дає ялинку потрогати. Ялинка у нас тут з вогниками, ну мама її йому не включала. Просто так. Для краси. Да? Ти хочеш потрогати? Не можна. Не можна. Це ялинка не жива, і вона штучна. Ми її перевезли. Так вона вже три-чотири роки вже нам у нас тут достаємо на свята. Да. Тімка, що ти хочеш? Ти хочеш дістати іграшку? Давай там от, е, нас чекають, що ми повернемося личком, а ми ось ми дивимося туди, так? А ми туди дивимося. Зараз прийде сестричка, Олічка. Олічка буде гратися з тобою, так? А мама буде знімати ефір. Золоце красиве там, да? Золоце. Не хоче. Не хоче повертатися, хоче золоце. Жувати все хоче. Жувати хоче, жувати, жувати. Коли ми створили канал сільський, то в основному там було все про те, як ми дивимося за господарством, за козичками, за курочками. А зараз більше знімаємо такого мамського контенту. Може, кому і не подобається так, ну не виходить мамі знімати це все. І не виходить поєднувати, вірніше. Як іде мама до козичок, да, то мамі треба скоренько там щось зробити і бігти до Тімки. Да, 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 да. Це просто прямий ефір без ніякої назви. Пишіть, що вас цікавить.
Дивилася аналітику каналу, що багато дивляться ось Казахстан і, і ще якась країна, не, не запам'ятала якась. Я знаю, що там в тих країнах теж козичок теж розводять. І, до речі, я сама дивилася, там дуже такі ферми гарні і так гарно дивляться за ними різні породи. І я так думаю, що, можливо, тому є такі люди, підписники, які звідти. Ну, Тіма мені не дасть, звичайно, говорити, розказувати, тому я ось так покладу вас. Може, ще хто доєднається. Ми підемо в іншу кімнатку, поки отак, ялинка буде вам тут. Да, і спробуємо заспокоїтися, да? В кроватку ляжемо. А потім мама буде знімати. Ой, Оля, Оля, там прямий ефір.
Що?
Скільки ми
Двоє.
Ну, що ж не придумав?
Такі вопроси не піде. Мультик включи. Давай мультик включи. Олежка, піде потихеньку. Мабуть. Потім щось розказує.
Слухай. Вона з'являється.
Угу.
Буде. Все з усіх сторон.
Хто буде з тобою сидіти?
Не я.
О, послухай.
Я з папою ділами.
Оля, мені не надо.
Що?
Мені надо сідати.
Мені не досталось.
А де жуки? А вона тут у тебе жук біля.
Де, покажи.
А ось біля цього. Тут два, і ось рядом з тим ось два. І рядом з ним ось ходить оце. Ну що, йдемо Нас ніхто не хоче. Так, що тут у нас робиться? А, тут у нас, тут у нас все хорошо. Отак ми вже виспалися. Да? Чого ти сердишся? Чого сердишся? Каже, мама нашла время зайти в ефір. Ну все, ми вже закінчуємо. Дякуємо, що зайшли. Дякуємо, що подивилися. Да, вже у нас якась активність на каналі є. Отак ми, отак ми живемо з малятками. Да? Отак ми живемо. Да, да. Всі зайняті. Всі зайняті і нема кому посидіти із цією дитиною. Всі зайняті. Да? Мама хотіла щось там розказати. Так що всім пока. Побачимося.